Міжнародний олімпійський комітет фактично дав Росії зелене світло на створення зброї на Олімпіаді. Бо Кремль зробить кожного російського і білоруського спортсмена зброєю у своїй пропагандистській війні. Москва продемонструє світові тріумф своєї здатності уникнути відповідальності за найбільшу збройну агресію в Європі від часів Другої світової, каже очільник Ем Зе Ес Дмитро Кулеба. Напередодні росіян і білорусів допустили до міжнародних змагань у нейтральному статусі. Це вже засудили Литва та Естонія. Виконувач обов'язків міністра молоді та спорту України рішення МОК назвав абсолютно безвідповідальним і ганебним. А от чи братимуть участь у Олімпіаді українці, будуть вирішувати.
Якщо ми проаналізуємо і е, зрозуміємо, що нам варто е, брати участь в таких змаганнях і використовувати Олімпійські ігри, Олімпіади для того, щоб пропагувати свою позицію у світі, доносити світу е, нашу, е, доносити до світу те, що сьогодні відбувається в Україні, то далі будемо працювати в цьому напрямку. Якщо ми побачимо абсолютно далі неконструктивну позицію Міжнародного олімпійського комітету, який буде толерувати участь приспішників кровавого російського режиму, і е, така участь фактично унеможливить е, нашу участь в цих змаганнях.